У сучасному світі існує тенденція, те, що діти не читають. Але у Броварському ліцеї №3, 3 В класі, є учениця, яка ламає цей стереотип – Аня Сивухіна. За один рік прочитала 76 книг, уявляєте собі? Аня, чому ти любиш читати?
Бо це цікаво і можна багато чого навчитися і подорожувати, не виходячи з дому.
А хто навчив тебе читати?
Ну, ми почали вчитися ще до школи, за кордоном. Мене в основному вчила мама, а потім, коли я пішла до школи, моя вчителька Тетяна Миколаївна.
А яка твоя улюблена книжка і чому? Можливо, у тебе їх багато улюблених?
Ну, моя улюблена серія — це «Вівсяна банда», а ще мені подобається книжка «Хто ж питатиме кота».
А можеш коротко розповісти, про що вони?
Ну, «Вівсяна банда» там про поні і про ферму, а «Хто ж питатиме кота», то там в основному все-таки про кота.
А які книги ти не любиш читати?
Ну, містичні або там сильно страшні.
Як обираєш книжки для читання? Чи тобі потрібна допомога, чи ти полюбляєш сама обирати?
Ну, іноді я побачила якусь серію, хочу все-таки її повністю прочитати, а іноді мені допомагає бібліотекарка.
А скільки часу потрібно, щоб прочитати одну книгу?
Ну, якщо отаку, то прочитую десь за день, а отаку десь за 3 дні, а отаку я можу тримати неділю.
Угу. А чи є в тебе потреба з кимось поділитися чи обговорити книжку та їх героїв?
Ні, я не люблю її ділитися, мені це важко дається.
Чи цікаво б тобі робити огляди на прочитані книги, записувати відео?
Ні.
А чому саме?
Ну, бо я ж не люблю розповідати, тому і це мені не дуже подобається.
Угу. А розкажи, чи є у вас вдома книги і хто з родини ще полюбляє читати?
Ну, це така давня традиція, і мама, і тато, і бабусі, і дідусі любили зберігати книги, і всі люблять читати.
Мабуть, у вас є вдома бібліотека ціла?
Да, і у батьків бібліотека, і у мене маленька своя із дитячих книжечок.
А ти можеш іноді подивитися, що там в цій батьківській бібліотеці іноді? Чи ти тільки своє читаєш?
Ну, я ніколи не питала, бо там в основному дорослі книги.
Ага, я зрозуміла. Отже, а на твою думку, чи є користь від читання?
Звичайно, це збагачує словниковий запас, І можна, як уже раніше сказано, подорожувати, не виходячи з дому. То якщо захворів і сидиш вдома, то це дуже весело сидіти і читати, ніби ти вийшов все-таки на вулицю.
Так, у мене теж таке. А отже, ти читаєш і ти поринаєш ніби в інший світ, так?
Іноді мама навіть не може до мене дозватися, так я туди вникла. Вже аго, аго, я там у книжці всередині.
Книжці. А що б ти порадила почитати своїм одноліткам?
Ну, свої улюблені книжки.
А які саме, мабуть, от, наприклад, у тебе там є якась подружка, яка от хоче щось почитати, і ти можеш їй щось порадити. От яку саме книжку ти їй порадиш?
Ну, якщо вона вперше читає, то, мабуть, якусь тоненьку, а якщо вона добре читає, то є як от «Вівсяну банду», вона така велика книжка.
Як ти зрозуміла, що тобі подобається читати в такому юному віці? От?
Ну, бо я в перший раз взяла книжку, мені сподобалося її читати ще, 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 і так я зрозуміла, що мені реально подобається читати.
Угу. А яка вона була сама перша?
Яку я взагалі прочитала чи в бібліотеці?
Ну, давай в бібліотеці, а можна і взагалі, якщо пам'ятаєш.
Я першу, я, по-моєму, взяла вже, ну, хто ж питатиме кота. Чи яку я взяла?
Тож, тож, а,
Да. Там, де острів коралів, то там це як така оповідь у вірші.
угу. О, поезію. Поезія.
Да.
А вона, як вона тобі цікава, про що там розповідалось?
Там розповідалось про те, що звіряток полонив ведмідь на кораблі, а потім вони втекли на цей острів коралів, і там був якби такий король гепард.
А чи є в тебе план, які книги ти хотіла б прочитати?
Ну, зараз ні. А до цього, ну, я багато разів вибирала якусь серію і все-таки дочитувала її до кінця.
Угу. А у тебе було таке, що ти так побачила книгу і відразу її захотіла?
Так.
От з якою книжкою це було?
Ну, як от була книжка «Детектив» такий, морськосвинський детектив, то я її побачила і одразу захотіла.
А про що вона, можеш розповісти коротко і чому ти так побачила і відразу закохалася в неї?
Бо я дуже люблю детективи.
А, ти детектив? Цікаво. А могла б порадити якийсь детектив комусь би? Мені, наприклад, або нашій аудиторії?
Звичайно, є про цього Жерара аж така книжка і дуже цікава.
Угу. Ласкаво просимо до шкільної бібліотеки ліцею №3. Читайте разом з нами цікаві книги, слухайте ніжні вірші та створюйте власні історії. Тут кожен знайде щось для себе. Від дитячих розваг до цікавого світу книг. А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Я поки що не вирішила. Спочатку хотіла стати ветеринаром, але подумала, що на це дуже довго вчитися, і вирішила, що я оберу якусь іншу професію, але теж пов'язану з тваринками.
А мабуть, може, ти хочеш написати книгу якусь?
Можливо, я, до речі, вже пробувала якусь написати книгу.
А можеш розповісти про неї?
Ну, мені якось я почала там щось таке писати, мені не сподобалось, я і не стала далі.
Я зрозуміла. А які поради ти можеш дати, щоб от читати так багацько, як ти?
Ну, в основному то це реально цікаво, бо є багато книжок, вони на кожен смак підійдуть. Навіть тому, ну, хто там зовсім мало читає, бо він любить от тільки отакі книги такого плану, а їх дуже мало, все одно для нього щось ну, буде підходяще.
Дякую за інтерв'ю. Ти дуже гарна дівчинка. Бажаю тобі прочитати ще більше книжок. І якщо у тебе вийде своя книжка, я її прочитаю обов'язково. З інтерв'ю я побачила, що тобі подобається читати про тваринок. А чому саме про тваринок?
Бо мені, в принципі, подобаються тваринки. Я мрію про те, щоб у мене було аж 4 коти, 2 собаки і ще багато всіляких дрібних тваринок.